Десь там, у далекому-далекому світі, живуть казки, які чекають, коли їх почують. В будь-якому свому віці слухай казки від вовчиці. Казка про мишу міську та мишу полівку. Якось одного разу міська миша вибралася за місто на прогулянку і познайомилася з мишею полівкою. Цілий день вони разом гуляли полями, городами і щиро заприятелювали. Міській миші прогулянка дуже сподобалася, та й не дивно. Хіба можна порівняти темну комірчину з сільським привіллям? А от сільська їжа з грядки їй не сподобалася на смак. Я звикла до вишуканіших харчів, пояснила міська миша подрузі і в свою чергу запросила її на гостину. Полівка охоче погодилась, і коли вона опинилася в комірчині, то їй аж дух перехопило, чого там тільки не було. І сир, і шинка, і сметана. Ніколи в житті не бачила нічого такого, пищала вона. Невже це все твоє? Звичайно, відказала міська миша. Їж на здоров'я, якщо тобі випало таке щастя. І полівка не стала гаяти часу. Спершу вона скуштувала сиру, потім шинки, тоді сметани, але їла потроху, щоб спробувати всіх ласощів. Яка ж ти щаслива, примовляла вона. Ти щодня можеш їсти таку смакоту. Міська миша слухала її з задоволенням, як раптом почулися чиїсь важкі кроки, і бенкет урвався. Тікаймо, прошепотіла міська миша своїй подрузі. І щойно вони відскочили вбік, як великий черевик хазяйки важко опустився поряд з ними. Миші затремтіли від жаху. Та, на щастя, хазяйка швидко пішла собі, і міська миша вискочила зі схованки. Швидше йди сюди, покликала вона. Хазяйка пішла геть, і ми поласуємо медом. Ти коли-небудь куштувала мед?
Лише одного разу в дитинстві, збрехала полівка. Але, скуштувавши меду, вона ахнула від захвату. Присягаюся життям, я не їла нічого смачнішого. І обидві миші устромили дружньо свої писки в миску з медом. Та як на лихо, за дверима знову почулися чиїсь кроки. І вусаті подружки стрімголов кинулися в куток комірчини, де стояв мішок з борошном. Цього разу до комірчини війшов хазяїн дому, щоб узяти пляшку вина. В його руці яскраво горіла свічка, і він одразу помітив великі краплі золотавого меду на підлозі. Кляті миші! Сердито пробурмотів він. Я гадав, що вже позбувся їх. Негайно покличу сюди кота. Хазяїн зник за дверима, та щойно миші висунули свої чорні носи з-за мішка, двері знову прочинилися, і страшні зелені очі спалахнули в темряві комірчини. Бідолашні миші скам'яніли від жаху. Величезний кіт грізно повів очима довкруг. Ще секунда, і мишам був би кінець. Але тут, на їхнє щастя, кіт помітив на столі ковбасу і миттю забув про свій обов'язок. Наївшись до несхочу, він одразу ж рушив на пошук тихого закутка, щоб як слід виспатись. Усе гаразд, дорогенька, ми врятовані, зраділа міська миша і заквапилася до миски з медом. Однак полівка рішуче відмовилася від меду. Дякую за частування, сказала вона, але я негайно повертаюся додому. Ліпше жити в бідності, ніж помирати від страху серед багатства. Тут і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Хочеш крила, як у птиці, слухай казки від вовчиці.